Доброго ранку всім глядачам М1. Бажаємо ми, ведучі світанку, та наша завжди чарівна, красива гостя Анесті Абсолют. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброго раночку.
Добрий ранок.
І ми продовжуємо наше стихійне спілкування. Чому стихійне? Тому що цей тиждень ми присвячуємо саме стихіям. Воду обговорили учора, ну а сьогодні настала черга.
Угу.
Настя, до речі,
Повітря. У нас сьогодні повітря.
повітря.
Відчуваєте? Відчуваєте, ми будемо про нього сьогодні говорити.
Відчуваю.
Щось піднялось.
Жартую, жартую.
Повітря – це у нас найновіша, вважається, стихія, яка виникла.
Серйозно?
Да. В Індії вважається, що це найголовніша стихія, і, в принципі, у всіх країнах Сходу, в Китаї, в Тібеті, у них вважається, що повітря, воно найголовніше. Чому? Бо це ключ до змін, це рух, і найголовніше – це стихія свободи. А найбільша чеснота, яку людина має напрацьовувати у всіх її втіленнях, це свобода.
Угу.
Свобода душі, свобода проявлення свого, свобода отримання і віддачі. Тобто оце все, оці люди, які відчувають внутрішню свободу, вони крутенні, скажімо так.
Так, а ти ж так само повітря.
Да, я повітря. Ми тут всі втрьох повітря.
Тобто...
А, так от чому справа. Ми просто, да, ми повітря, да-да-да.
Ми вчора про це з вами говорили. Да, дивіться, у нас знаки повітряні.
Ось воно що.
Близнюки, терези і водолії.
Терези.
Тобто у нас така підборочка сьогодні повітряних знаків.
Буль-буль.
Ти мені сама казала про те, що не дуже, ну скажімо так, довіряєш зодіакальним, да, знакам.
Угу. Да.
Віриш, що характеристика стихії повітря підходить для всіх людей, ну, давайте так, для всіх от нас трьох знаків однаково.
Одинаково.
Чесно? Ні.
Да.
Я адепт того, що кожна людина, вона настільки індивідуальна, що всі ми настільки різні, у нас настільки власні якісь задачі, власні прояви, і ми не можемо бути однаковими. Але я сходжу все ж таки на тому, що от стихії, коли об'єднують знаки, да, вогняні знаки, вони дійсно, це люди такі більш вогняні, ну, про вогонь ми поговоримо в інший день. Повітряні знаки ми дуже легкі на підйом, це те, що сходиться у всіх.
Угу.
Угу.
Легко приймаємо якісь рішення. Сумніваємось, але при цьому немає якогось страху йти вперед, щось робити. Тобто, точніше як, страх є, але вміння взяти себе в ручки і піти далі.
Угу.
Тобто,
Страшно, але пішли.
Але підемо.
да, бо є, наприклад, знаки земляні, вони от прям вони такі загрузають, хапаються і не рухаються. Повітряні знаки, вони вільні більш.
Ну, спробуй порухати дерево.
Да. Спробуй порухати землю, каміння, да? Правильно.
Якщо ти не землетрус.
У нас же ж повітря може бути як руйнівним. От, наприклад, да, як я впевнена, ти як чоловік, у тебе є якісь руйнівні енергії, там гнів, хаос ти можеш сіяти, да, це проявляти. У жінок воно не так буде яскраво виглядати. Тому це більш такі руйнівні стихійні прояви повітря. А, наприклад, створення, легкість, творчість, натхнення. Ліда, тобі яскравий приклад, да? Людина, яка дарує це все, віддає оце все творчість, натхнення. Це більш такі яскраві, хороші прояви повітря.
Так, ну що ж, ми поговорили про повітря, але зараз я пропоную перейти до повітряних практик.
Угу. Практик.
Я Сказав це і сам боюсь
Ми будемо дути один на одного.
Будемо дути один на
дізнатися, що таке повітряні практики.
Ви будете дути один на одного.
Як ми будемо дути один на одного, ви побачите трішечки згодом.
Да.
Давайте після музичної паузи. Дякую.
Угу, я вже почав.
Дивимось і повертаємось.
Отже, ми подивилися класний кліп, а тепер готові переходити до практики.
З нами Анесті Абсолют. Весь тиждень ми говоримо про стихії, і сьогодні тема нашої розмови – стихія повітря. А отже, практика буде саме із нею пов'язана. Так, розкажи нам докладніше, як ми будемо дути один на одного сьогодні. <laughs> Як ти сказала, це не мої слова, якщо що.
Це цитата Анесті Абсолют.
Я повторила.
Да. Дивіться, ми сьогодні взяли реквізит, тому що повітря, ми всі знаємо, що воно є, ми всі ним дихаємо, воно дає нам життя, але при цьому ми не можемо його доторкнутися.
Да.
Да? Тому мені треба був певний реквізит, щоб вам протранслювати, як воно працює, і, звісно ж, з користю. Воно у нас не буває по-іншому. Значить, що сьогодні в мене є?
Угу.
У мене є дві аромапалички сандалові. Чому сандалові, розкажу трошки пізніше. Одна Ліді, одна Даніелю.
Угу.
У нас є свічечка. Зараз підпалюйте по черзі паличку.
Угу.
Угу. Вона зараз трошки прогорить, можеш задувати, і щоб пішов дим. Даня, ти прям по-взрослому. Ну, ж казала, десь там вогняні стихії теж поряд ходила.
Угу.
А що так?
Дивись, за рахунок отаких от аромапаличок ми можемо робити дуже багато процесів.
Що так?
Нібито я в Індії.
Починаючи від того, що ми налаштовуємо свою свідомість на відпочинок, на те, що вона пуста, і ми можемо зосередитися на якихось правильних думках і рішеннях. Тобто така робота з паличками, вона прочищає нашу свідомість. Ми зараз всі почекаємо, як Даніель Салєм очищує простір сандаловою паличкою.
Оп. І глазки, і ротик. <laughs>
Сандал має взагалі таку властивість, як очищення простору. Це одна із найсильніших взагалі магічних рослин, сандалове дерево. І да, почисть Ліду, їй буде корисно, тому що навколо Ліди дуже уваги багато збирається, не завжди хорошої.
In nome Patri et Filii et Spiritus Sancti.
Тому все погане зараз Даня з Ліди знімає. З любов'ю попрошу це робити.
З любов'ю робити.
Я роблю це з великою любов'ю.
З любов'ю, з любов'ю.
Зараз ми перевіримо.
Ліда, а ти маєш почистити Даніеля?
Поки вона вичищає мені мою ауру, я хочу сказати, Настя, ми дуже вдячні тобі, як завжди.
Да.
Ми ті, хто чекаємо на тебе кожен день з нетерпінням. Я так розумію, у нас лишився вогонь і земля.
Да,
Да.
Але
да.
Тому готуйте свої рученятки.
завтра у нас...
А я не скажу, що.
Завтра на четверг, я тобі скажу, що на завтра грошовий день.
Четвер, гроші!
Бо що? Бо ми чекаємо.
Гроші!
Будемо палити гроші.
Гроші! Ха-ха.
Дочекайтеся завтра, тому що буде дуже цікавий ефір, і ми дізнаємося про те, що ми будемо робити, що ми будемо підпалювати, кого ми будемо чистити, і побачимо, як почистили один одного сьогодні ми. Тож, дякую.
Ми будемо чистити один одного. Клас!
Ми вже почистили, я тобі більш того скажу, один одного. І отак.
Чпоньк.
Пунь.
Настя, <laughs> дякую тобі дуже за те, що ти в нас є, за те, що ти є в нашій країні, за те, що ти є в каналі М1. Ми тебе дуже любимо. Не перемикайтесь.
Я вас теж дуже люблю.
Час музики.